Таіс Вогник, дизайнер доль. Уіч вкотре брав хиткий фантом жінки і розміщав його над цим тьмяним перехрестям двох маленьких вуличок. Фантом – невловиме желеподібне енергетичне утворення, яке розсипалося і прослизало крізь довгі квазіпальці Уіча. Вкотре і вкотре він відкривав посадові рекомендації, переглядав комбінаторні властивості поєднань різних типів фантомів і знову переконувався, що розвилка і тип фантому обрані вірно. Десятий раз він зосередився на квазіпальцях і підхопив витончений фантом жінки і помістив його над вищевказаним перехрестям. О диво! Слід фантома залишився над перехрестям доленосної розвилки. Вдача! Уіч стомлено потягнувся, розминаючи своє псевдотіло, струм ринув по всім частинкам його довгої особини, і Уіч відчув задоволення. Він дуже втомився. Сонячна активність заважала йому зосередитися. А тут ще одне. Насувався невеличкий шторм на місто. Уіч працював надалі. Він акуратно взяв фантом чоловіка і підняв його над тим же перехрестям, що й фантом жінки. Відмінно! Фантом чоловіка одразу вступив в реакцію з відбитком фантома жінки. І обидва ці фантоми утворили такий собі відбиток короткочасного зв'язку. У чорноті простору енергію відбитку добре було видно. Вона зеленіла темним густим кольором та іскрявіла сріблястими цяточками. Уіч надалі моделював скупчення енергій. Він взяв слід життя чоловіка, темно-коричневий, слід сумнівів, і невеличкий згусток розмістив зелений зв'язок з іскринками. Також він туди помістив червону радість і жовтий захват, взявши їх з фрагментів життя чоловіка і жінки. Все це склало загальну картину з мокрим асфальтом від дощику, тіністими високими деревами та невисокими цегляними будиночками, увінченими рожевими хмарами з світло-фіолетовими вкрапленнями.
Уіч впекельно втомився і полетів відпочивати на глибину, в прошарок астральних субстанцій. Там він включив режим погойдувань і, хитаючись, як на малій хвилі моря, розслабився і відключив свою концентрацію. Він працював дизайнером доль. Він бачив багато дизайнерів доль в прошарку астральних субстанцій, але особисто знав небагатьох. Йому доводилося працювати з фантомами людей і тварин так інтенсивно, що часом їх спостерігав біля п'ятдесяти особин за стандартний робочий день. Дизайнерів доль були мільйони, і їх посада не була такою високою, як посада янголів, але важливою була не менше. Уіч відчував своїм прозорим тілом, як чоловік і жінка зустрілися на перехресті, як звичайні перехожі. Вони захопилися один одним. Але так як відбиток короткочасного зв'язку був занадто слабким, чоловік і жінка пройшли повз один одного і вирушили по своїх справах. Уіч продовжував працювати. Справа в тому, що сумнівів було більше вісімдесяти відсотків, які спрацювали відразу після взаємного захоплення. Уіч сплів ще одну зустріч, потім телефонну розмову, а потім романтичне побачення, сплетені відбитки енергії чоловіка і жінки в кафе мали багато недоліків, занадто багато зневіри, занадто боязке заперечення дива любові. Але в Уіча не було вибору, він був всього лише гвинтиком шару астральних субстанцій, він робив частину роботи. Ще одну частину роботи робили янголи на високому предбожественному рівні, а ще одну – різнобарвні духи повсякденності. Цей тип працівників був нижче Уіча і втілював деталі створеного Уічем дизайну. Уіч направив чіпкий промінь відчуття на чоловіка і жінку і розгледів, що після двох зустрічей, кількох телефонних розмов, які він сплів напередодні, чоловік і жінка так і не стають коханими один для одного в повсякденному житті. Занадто багато кольору сумнівів, та ще й величезний масивний блок мертво-тьмяної, знебарвленої енергії. Це енергія неможливості долати перешкоди.
Вона формується, коли людина не може продумати можливі способи боротьби з труднощами в деталях, просто не володіє інформацією. І не володіє інформацією про те, що прагнути треба постійно, не покладаючи рук. Кожен раз Уіч спостерігав безрадісно, як чоловіки та жінки, які сподобалися один одному, не ставали парою. Звичайно, бували винятки, але не склавшихся пар було набагато більше, ніж тих, що знайшли щастя вдвох. Здавалося, що варто було Уічу не додавати в моделювання відбитків енергії сумнів, печаль, смуток або енергію неможливості долати перешкоди, але ні, у Уіча не було вибору. Уіч під час моделювання повинен був враховувати співвідношення енергії в людині. Якщо у людини є вісімдесят відсотків бурих сумнівів, Уіч мав стільки саме і використовувати під час створення відбитків. Якщо у людини були темно-сірого смутку шістдесят відсотків, і це повинен був використовувати Уіч, адже він був звичайним гвинтиком світу, в якому все було єдиним цілим і змушений був працювати з реальними матеріалами. Якби Уіч пішов на обман і знизив відсоток негативу під час моделювання майбутніх зустрічей, тоді в просторі сформувався б енергетичний злам. Це б відчули всі учасники подій, і янголи, і духи повсякденності, і люди, і навіть божественний рівень. Якби Уіч створив злам, тоді б всі постраждали. Уіч би тоді опустився до духів повсякденності, втративши посаду, а люди б роками лили сльози по нествореній любові, замість того, щоб одужати морально в більш короткий термін. А янголи б отримали роботи втричі більше, і їм важко було б поєднувати це з іншими завданнями. А божественний рівень отримав би провалля у своїй блискучій матерії, в провалля міг би потрапити ще хтось, біди була б ціла гора. Тому Уіч повинен був моделювати в рамках реальних можливостей. Проте злами іноді траплялися, і вони чорними хвилями струшували божественний простір, адже помилки існували у всіх світах, а не тільки в світі людей.
Вкотре Уіч ішачив над вище зазначеною парочкою, вже як півроку знайомі, обидва сподобалися один одному до божевілля, але толку від цього не було ніякого. Звичайно, Уіч звик до таких історій, адже працював він не мало, не багато, а близько десятка століть, та й то в світі астральних субстанцій це дурниця. Раз шістдесят моделював він для парочки можливість перетнутися у зустрічах або телефонних розмовах, але раз у раз все котилося в нічого. Занадто багато було найгіршої енергії в чоловікові та жінці, енергії неможливості долати перешкоди. Всі енергії мали своє вище я, бо включали в себе багато людей, місць та подій. Якщо існувала тьмяна енергія неможливості долати перешкоди, то включала вона в себе безліч людей. І мало того, вона передавалася один одному як дуже небезпечний вірус, заражаючи все більше і більше особин. Так і все інше передавалося від людини до людини, від зневіри до радості або до найвищої енергії, енергії духовного прозріння. Мільйони духів повсякденності плели павутинки подій, яскраві свята, літні тихі прогулянки, солідні великі корпорації, сім'ї з гучними діточками або глибоке захоплення усамітненням, строгі релігійні збори, наукові конференції, монотонна побудова висоток, необхідні походи по магазинах, моторошні соціальні кризи та злети і переможні революції. Все-все-все, аж до того, що кішка сіла на підвіконня. Всі деталі організовували духи повсякденності. Невпинно корпіли вони над своєю роботою, як мурахи в мурашнику, розкидуючи довгі руки, промальовуючи обставини, як нескінчений малюнок. Уіч знав, що ця парочка так і не зможе стати дорогими один для одного людьми на ділі, а лише в фантазіях. Але, знаючи все наперед, він не мав права не вірити разом з ними, адже він дизайнер доль, він повинен був бачити всі процеси моделювання зсередини. Він розумів, чого варта віра коханих. Вона схожа на золото в світі людей. Віра коханих – це сила, яка вбиває порожнечу, простір, позбавлений енергії. Віра коханих – це рушійна сила для нових звершень і перемог.
І простір брав віру коханих не тільки з пар, що відбулися як чоловік і дружина, як найближчі люди в звичайних днях життя. Простір брав віру коханих найчастіше з пар, які так і не ставали жити разом, а розлучалися назавжди. Такою була жорстокість кузні великих енергій. Тому Віч вірив завжди, як ніби перший раз, разом з чоловіком і жінкою, проходячи це знову і знову. Порожнеча теж мала можливість рости, брати участь в обміні енергіями людей і в існуванні божественного рівня. Там, де пустка торкалася своєю рукою, виникала тяжка хвороба або смерть. Божественний рівень, янголи, дизайнери доль і духи повсякденності невпинно боролися, винищуючи порожнечу. Бувало, що люди гинули, але в світі духів повсякденності, в світі астральних субстанцій або на божественному рівні боротьба з порожнечою тривала надалі в душах померлих людей. Світ цілком, всі рівні світового порядку, постійно мерехтів яскравими фарбами та коричневими плямами, тьмяними знебарвленими частинками і чорною порожнечею, сріблястими та золотими іскриночками, крапочками, вогниками. Все миготіло, як листя тополі на вітрі, просто мерехтіло в великому всесвіті без часу.